Ми ж знову повертаємось до набравшого розголосу законопроекту 5556 про реформу містобудування. Тема актуальна ще з минулого року. Навіть Європарламент закликав Володимира Зеленського не підписувати містобудівну реформу. Про це і спілкувалися раніше з Ігорем Рейтеровичем, політологом.
Доброго дня. Сьогодні, після того, як вчора Європарламент прийняв такий резолюцію щодо українського закону 5655 про забудову і сказала, що це такий закон, який має там корупційну складову і не потрібно його приймати, потрібно змінювати. Ми хочемо поговорити саме з вами про цей закон, що це взагалі за закон і чому його так плотно пов'язують з будівельною мафією.
Ну, якщо дуже просто і коротко про нього сказати, то цей закон фактично забирає у місцевого самоврядування, у органів місцевого самоврядування, у громади будь-яку можливість в містах впливати на забудову. Тобто забудовники отримують колосальні можливості і права, які жодним чином не контролюються з боку громади щодо будівництва, здачі цього будівництва. І навіть у випадку, якщо суди будуть визнавати рішення щодо будівництва незаконними, воно буде або завершено, або громада змушена буде його компенсувати. Тобто це перший такий ключовий момент, який суттєво обмежує можливості громад в містах передусім впливати взагалі на процеси забудови в місті, вимагати дотримання якихось там певних норм, тому що зрозуміло, що якщо відсутній контроль, забудовники можуть робити все, що вони вважають за потрібне, і не звертати увагу, наприклад, на соціальну складову, на необхідність побудови соціальної інфраструктури. Це фактично перекладається на плечі органів місцевого самоврядування, які при цьому не можуть впливати на процеси взагалі самого будівництва. Ну і другий важливий момент, що дуже показово, цей закон був прийнятий з численними порушеннями, без проведення необхідних консультацій, як це записано в нормативно-правовій базі України стосовно розробки подібних законопроектів, без узгодження з основними заінтересованими сторонами. Ну, в першу чергу мова йде про представників органів місцевого, представників місцевого самоврядування і про архітекторів, і містить суттєві корупційні складові, про що говорили різні громадські організації, що закон також не пройшов цю антикорупційну експертизу і, відповідно, не міг бути розглянутий і прийнятий в Верховній Раді. Ну, я вже мовчу про скандальність взагалі самого процесу прийняття. Він був прийнятий виключно за рахунок голосів від представників колишньої ОПЗЖ. Ну і до сьогоднішнього дня він не підписаний і не ветований президентом. Тому така дуже, знаєте, дивна історія, яка говорить про те, що він по своїй суті є відверто лобістським, і, відповідно, ті люди, які за ним стоять, вони відстоюють інтереси кого завгодно, але точно не органів місцевого самоврядування.
Тобто ОПЗЖ немає, а справа їх живе?
Ну, звичайно, там закон отримав, здається, якщо не помиляюсь, 227 голосів, 227. І ці голоси назбирали виключно за рахунок ОПЗЖшників, які в повному складі за нього проголосували. І дивіться, тут можна згадати просто інтерв'ю пані Шуляк, яка є ключовим розробником і лобістом прийняття цього закону. Вона ще до його прийняття давала велике інтерв'ю стосовно роботи Верховної Ради, де сказала, що в неї взагалі немає жодних претензій до ОПЗЖ. Це дуже конструктивна політична сила, яка голосує за всі потрібні закони і підтримує всі необхідні ініціативи. От ОПЗЖ показала, як ініціативи вона підтримує, проголосувавши за закон, проти якого виступила, до речі, значна частина безпосередньо самих слуг народу, які не просто проігнорували голосування, але які публічно говорили, що за такий закон в такій редакції вони голосувати не будуть, оскільки він є відверто лобійським.
Ну, саме тому в мене ще одне питання стосовно позиції президента. Адже в мене складається враження, що зараз через війну, через те, що він постійно зайнят саме міжнародними справами, справами війни, і це зрозуміло, цей закон просто намагаються пропіхнути якось повз нього, вводячи в оману або ще якось так. І ті слуги народу, саме його президентської партії, які розібрались в цьому і не мають жодного відношення, ну, скажімо так, до корупції у цьому секторі, вони проти, а інші за. І тому таке в мене враження, що саме президента вводять в оману. Чи так є і чому це так?
Дивіться, я можу вам <laughs> дуже просто на це відповісти. Я не буду називати прізвище народного депутата від «Слуги народу», але він в бесіді, наприклад, зі мною прямо сказав, що це просто підстава президента. Що президент не знав про особливості взагалі от прийняття цього закону. Йому розказували одне, що він геніальний, що він повністю стосується цифровізації от процесу забудови, да, що це там кардинально зменшить корупцію. І ніхто президенту від авторів закону не розказував про те, що величезна кількість негативних коментарів були щодо законопроекту. Проти виступала Асоціація міст України, наприклад, яка офіційно писала лист, де чітко перераховувала, чому цей закон не можна приймати, в тому числі через те, що він порушує як мінімум 5 статей Конституції України, як мінімум. Що проти цього виступала, наприклад, спілка архітекторів України. Це взагалі дуже показовий момент, тому що коли люди, які займаються будівництвом, на рівні створення там якихось там генеральних планів взагалі і основних принципів забудови виступають проти, то це вже багато про що говорить. Але президенту розказали якісь такі загальні дуже речі, відповідно, ссилалися в тому числі на його авторитет, що він типу підтримує цей закон, тому що не до кінця розібралися просто в офісі президента з цим. Коли закон був прийнятий і виявилося, що він є дуже скандальний, ну президент зайняв, мабуть, ту позицію, яку він не міг не зайняти. Заветувати відразу він його не міг, оскільки тоді б виникли питання взагалі, а як він розроблявся і що розказували в офісі, тому він просто його дуже довгий період часу не підписує. Можливо, сподіваючись, що якось ситуація сама собою буде врегульована, чи там відкличуть цей законопроект, чи напрацюють якісь зміни до нього, які потім можна буде винести безпосередньо в сесійну залу. Можливо, просто президенту зараз руки до цього не доходять і він на це не реагує. Але от після заяви з боку наших європейських партнерів, тому що там чітко є великий абзац, в якому йде мова саме про цей законопроект, мені здається, дуже складно буде це проігнорувати і, відповідно, не заветувати його і не повернути для додаткового розгляду в Верховну Раду.
Ну, наскільки я пам'ятаю, саме децентралізація – це була таким одним з пріоритетів, щоб до розвитку України і до вступу в Євросоюз. А зараз, коли ми бачимо цей закон, ну, як на мене, це просто зміна вектору і відбір прав у громад. Ну, як це так, якщо територіальна громада не може розпоряджатися своєю землею, а це буде хтось вирішувати? Чи можна якось на пальцях пояснити, як саме зараз наші громади втрачають своє право?
Ну, дивіться, тут є такий один момент, що, наприклад, сільські громади, вони, в принципі, в цілому цей закон підтримали. І це використовували, до речі, лобісти цього закону, які говорили про те, що от не всі виступають проти, а є ті, хто і за. Але для невеличких громад це питання, воно дійсно не є актуальним, оскільки там не ведеться таке масштабне будівництво, як в великих містах. А в містах ситуація дуже проста. Наприклад, міські голови, які є обраними громадянами на виборах, і всі інші органи, ну, міські ради, які обрані громадянами, вони згідно цього закону втрачають будь-яке право контролювати і визначати взагалі те чи інше будівництво, яке буде відбуватися в місті. Тобто будь-хто з забудовників може з порушенням норм, закону і так далі почати якесь будівництво, виходячи з того, що в них є там право на це, і якісь там ділянки були, наприклад, придбані, да?
Але побудувати зовсім не те, що початково буде закладено в плані. І громада на це ніяк вплинути не зможе. Більше того, вся соціальна інфраструктура, яка повинна стосуватися таких об'єктів, ми ж розуміємо, що коли там хмарочос будують, це ж не просто його будують, да, треба якісь там парковки, ну, довкола територія, вона повинна бути приведена у відповідний стан. Якщо це житловий район, там повинні бути дитячі садочки, школи і так далі. Закон дозволяє забудовникам робити все, що вони вважають за потрібне, взагалі не звертаючи увагу на цей соціальний момент. І цим соціальним моментом повинна буде займатися громада. Тобто я собі побудував, заробив гроші, а всі інші речі, які я раніше повинен був забезпечувати також по узгодженню з громадою, я просто переклав на плечі громади. Тобто виходить так, що обрані громадою представники не будуть мати жодного впливу на те, що буде відбуватися в їхніх в їхніх містах, якими вони будуть керувати, з точки зору будівництва. Ну, мені здається, це нонсенс сам по собі, і багато юристів, ну, це дуже детально там розписували, показували, як це буде там на практиці, до чого це може призвести. Навіть, до речі, якщо суди там забороняють будівництво, тоді виходить, що громада повинна буде відшкодувати забудовникам ті кошти, які вони на це будівництво витратили. Ну і що само по собі є нонсенсом і, ну, взагалі парадоксальною ситуацією. Я з порушенням закону щось почав будувати, мені суд це заборонив, ну це єдиний механізм, який залишається, але я спокійно себе почуваю, тому що мені всі кошти поверне громада. І громада ще отримує, ну, якусь недобудову, з якою треба буде потім щось робити. Тобто, ну, таким чином виписаний закон, що фактично забудовники перетворюються на головних в містах, а враховуючи, що в нас і так є проблеми з генеральним планом, цією забудовою, соціальною там інфраструктурою і так далі, ну це перетвориться просто на вакханалію, і в першу чергу громадськість не зможе ніяким чином захистити і представити свої інтереси. Оце ключова проблема закону. Там є, в принципі, непогані якісь пункти, наприклад, про ту ж цифровізацію, там ще якісь речі, але ж вони повинні доповнюватися іншими. А виходить так, що створили красиву обгортку, сказали, що це про боротьбу з корупцією, а насправді заклали там всі інтереси виключно забудовників і ну, зробили їх тепер повноправними, ну, зроблять, точніше, можуть зробити повноправними господарями в містах. Ну, такого немає в жодній європейській країні, і зрозуміло, що оскільки цей закон суттєво обмежує права саме місцевого самоврядування, не дивно, що на нього таким чином відреагували в Європі, оскільки, ну, реформа децентралізації, вона є ключовою, і якісь ну, там фактори, які її обмежують, ну, вони є неприйнятними. Ну, в Європі це чітко розуміють, про це нам сказали, але подивимося тепер, як влада на це відреагує.
А якщо ніяк не відреагує, що буде?
Ну, якщо вона відреагує погано, то повірте, що ми тоді точно можемо ставити на паузу, наприклад, виконання деяких пунктів, які є для нас обов'язковими щодо інтеграції до Європейського Союзу, по ним просто будуть негативні висновки з боку, наприклад, Європейської комісії. А там, до речі, пункт про децентралізацію, він один з ключових. І списати все на війну, сказати, що зараз, наприклад, у нас є об'єктивне зараз обмеження децентралізації, об'єктивне, яке пов'язано з воєнним станом, ну, правовим режимом воєнного стану, і деякі там обмеження, вони накладаються на органи місцевого самоврядування, посилюють там центральну вертикаль і так далі. Але ж після перемоги, після завершення війни, Європа, вона базується на принципах децентралізації. Якщо вони в нас не будуть виконуватися, починаючи з ключового цього закону про містобудування, то ми про інтеграцію просто можемо забути. Ну, я не хочу там, як кажуть, знаєте, згущати фарби, але так буде, тому що це ключовий момент. Всі європейські країни, весь Європейський Союз побудований на принципах децентралізації. Уявити, що хтось може бути вищим за громаду, ну там ті ж забудовники, в якійсь європейській країні, ну просто неможливо. Тому ми по цьому пункту отримуємо просто незарахування і, відповідно, не зможемо продовжувати інтеграцію далі до Європейського Союзу. Мені здається, що в Офісі президента це зрозуміло, коли просто прочитали більш детально і дізналися про цей закон. Саме тому він і не підписаний, але з іншого боку і не заветований, на жаль.
Ну, тож будемо мати надію, що все ж таки президент накладе вето і почує українців.
Так, ну в нього іншого варіанту, в принципі, немає. Це буде дуже правильний крок, тому що це і гарно буде сприйнято переважною більшістю громадян, які, в принципі, знають про цей закон. І це буде нам плюсом з точки зору виконання наших зобов'язань перед Європейським Союзом.
Тож так, дякую вам за нашу розмову. Гарного дня.
Дякую, навзаєм.